Всім привітик! І сьогодні я вам покажу, як отримати ось цей плащ в Роблоксі безплатно. І це лімітка. Це відео вийде в дві частини, тому що не встигаю оце все в одну. І нам потрібно зайти на ось цю карту. Ця карта буде в закріпленому коментарі. Ну що, давайте отримувати. Коли ми зайшли на цю карту, нам потрібно летіти. Я покажу, куди нам потрібно летіти. Ось на відео показано. Ну і ми коли прилетіли сюди, ось наш плащ. Він буде за сто тисяч містер Біст грошей. Я зараз покажу, як їх заробити. Можна ось тут от кожен.